Оп, гарненько. Масажик. Відправляємо на гриль, щоб було трошки пікантне. Ми з вами будемо як в бані. Стейк отак оп. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Як ви бачите, змінили трошки локацію, для того це все, що вам було приємніше дивитися. Приготуємо сьогодні з вами стейк рібай на кістці, подамо його з кістковим мозком та соусом чімічурі. Тому, якщо ви готові, з вас бонусом лайк, підписка, ну а ми починаємо. Першим ділом нам треба розпалити гриль. По-перше, в нас є ось такий перший елемент. Бачите, вже з вугіллям. Також у нас є другий елемент, пропитаний такий для того, щоб швидко розпалювався. Кладемо його сюди. Зараз нам треба підпалити і далі зачекати, поки розгориться. І вже потім пересипаємо в гриль і починаємо смажити. Почнемо з картоплі. Взяли ось такий бекон сальний, зняли шкірку, нам вона не потрібна. І що ми робимо далі? Далі беремо картопельку, таку ми взяли рожеву, і ми її будемо зараз нарізати і простелювати цим беконом, для того, щоб було смачно. Дивіться, як ми це будемо робити. Ось так беремо картоплю і нарізаємо ось так. Не товсто, не тонко. Я думаю, сантиметр. Це ми відкладуємо. Беремо бекон. Напевно, ми його з вами розріжемо ось так. Половинку відкладаємо. Бачите, які гарні. З салом. Клас. І наріжемо плюс-мінус такими ж шматочками. Беремо фольгу, розстилаємо її ось так. Далі викладуємо поки що на неї отак картопельку. Так. Візьмемо трошки, підперчимо. Тихенько. Додамо сюди солі. Солі небагато, тому що у нас бекон такий сильний. Я думаю, що бекончик можна ще, напевно, порозрізати ось так меншими шматочками, бо дуже багато буде сала. Так. І тепер будемо складувати. Беремо шматочок сала, бекон. Далі знову картопелька, бекон. Так, оп.
Є. Готово. Тепер отак щільно звертаємо його і кладемо на гриль. Вуглі розгорілися. Тепер обережно ось так беремо і пересипаємо сюди. Далі накриваємо кришкою. Залишимо невеличку заслонку для того, щоб вуглі не гасли. І будемо готувати вже компоненти для жарки. Закидаємо картопельку на гриль. І хай собі печеться, поки сильний жар. Накриваємо. І далі займаємося стейком, поки у нас картопля готується. Друзі, терміновий збір для 152-ї окремої розвідроти. Треба 120 тисяч на пускову установку для FPV-дронів. Тому за це, звичайно, від мене та від наших військових чудові подарунки. Ось така купа кулінарних книжок від 100 гривень, ось такий невеличкий тубус від 100 гривень, величезний тубус від 1000 гривень. І десь ось тут з'явиться неймовірний подарунок за найбільший донат – ціла ракета в мій зріст. Тому донатимо, долучаємось до розіграшу, приближаємо перемогу. Слава Україні! Що за соус? Соус називається чімічурі, як ви вже зрозуміли. Це аргентинський соус або південноамериканський. Він готується з зелені, чилі, чесник, цибуля, якась кислота. У мене це лимонний сік, сіль, перець та й все. Давайте з цього і почнемо. Будемо першим ділом нарізати нашу зеленушку. Зелень може бути будь-яка на ваш смак. У мене ось такий асортимент. Є м'ята, кінза, кріп. Далі в мене є цибуля зелена, петрушка. Да й, в принципі, все із такої зелені. Тому давайте почнемо нарізати. Оці гілочки нам не потрібні, тому зрізаємо з них. Гілочки можна використати десь на бульйон, наприклад. Ось так гарненько. Оп. Почнемо подрібнювати петрушку. Нарізаємо максимально дрібно, звичайно, можна і в блендері його перебити, але мені подобається, коли воно ось так дрібненько нашинковане. Ось така у мене величина. І пересипаємо в миску. Всю іншу зелень так само нарізаємо, спочатку обриваємо віточки і шинкуємо. Ну і залишилась цибуля. Ось так її складуємо до зелені, підминаємо і так само подрібнюємо. З'єднуємо все разом. Тепер нам залишилось нарізати дрібним кубиком цибулю, чилі, чесник і заправляти разом з лимоном.
Перекладуємо сюди. До речі, про чилі ви можете контролювати, як вам більше подобається. Я, наприклад, не дуже люблю гостре, тому я додаю так, щоб було трошки пікантне. Я думаю, стільки буде добре. Я спробував чилі, він такий трошки відчувається, але не пекучий. Стільки буде добре. І далі нарізаємо. Далі нам треба додати сюди кислоти і лимонного смаку. Це вже від мене, як то кажуть. Тому першим ділом візьмемо сюди, додамо цедри. Нам, до речі, потрібна тільки жовта частина, тому що біла, вона гірчить. Далі лимон ось так катаємо по дошці, для того, щоб вивільнити всі соки. Ось так додаємо сюди. Додаємо сюди солі. Так. Перцю. Так. І здобрюємо оливковою олією. Перемішуємо. Ось така консистенція у нас вийшла. Ви її також можете контролювати олією, або, я ж кажу, перебити то в блендері, вона буде більш така соковита. Але мені подобається, коли воно ось такими шматочками. Бачите, тут є і жовтеньке, і червоненьке, і зелене. Тому соус ми з вами відкладуємо і переходимо до обсмажування мізків. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Кісточки обов'язково підсолимо. Ось так. Підперчимо. Змащимо олійкою. Ось так гарненько, щоб воно все приліпло у нас. Так, опа. Все. Відправляємо на гриль. Спочатку покладемо ось так вниз. Дамо невеличку решітку, накриваємо кришкою, далі вже перевернемо і будемо готувати до готовності. Готово? Перевертаємо кісточку. Оп.
І далі продовжуємо її готувати вже ось в такому вигляді. Беремо стейк. Ось такий неймовірний рібай на кістці, мраморний. Кладемо його на дошку. Нам потрібна тільки сіль. Перець не додаємо, тому що він буде горіти. Ось так підсолили з однієї сторони та підсолили з іншої сторони. Збризнемо трошки олією. Для того, щоб стейк не приліпав, хоча з іншої сторони ось так зробимо. Хоп, гарненько. Масажик. Хоча з іншої сторони рібай він жирненький, але трошки олії не завадить. І те ж саме робимо з іншої сторони. І візьмемо ще ось таку штучку зробимо. Є в нас розмарин. Візьмемо олії. Так буквально трошки, оп. Давайте ще чуть-чуть. Чик. Є. І цим розмарином ми з вами будемо, як в бані, стейк отак оп, і змащувати. Починаємо смажити. І зараз саме головне не чіпати, для того, щоб прихватилося все, розумієте? Тут треба терпіння. Накриваємо і даємо стейку трошки часу. Я буду смажити по 4 хвилинки для того, щоб зробити medium rare-medium. Так. Дивимося, що тут у нас. Отак. Можемо перевертати. Тепер як в баньки ось так беремо, оп. Змащуємо. Що хочеться сказати про просмажки м'яса. Як ви розумієте, просмажка є тільки в яловичини і в телятини. Свинини, курки, просмажки немає, тільки повна готовність. Я буду смажити стейк середньої просмажки медіум. Далі даємо м'ясо обов'язково 5 хвилинок відпочити для того, щоб сік розійшовся по волокнах. Картопля готова, вона вже м'якенька. Кістковий мозок також. Будемо знімати. Будемо сервірувати. Беремо кістковий мозок. Ось так кладемо. Опа. Є. Далі. Картопля. Оп, розгортаємо. Клас. Підкопчена, запечена. Сервіруємо її. Кладемо ось так картоплю. Оп. Ставимо соус. Зрізаємо першим ділом з кісточки. Підперчимо гарненько і підсолимо крупною соллю.
Друзі, я надіюсь, відео вам сподобалось, тому з вас, як завжди, лайки, донати, коментарі. Ну а я буду з вами прощатися. Обов'язково подивіться відео, які у вас ось тут виб'ють. Ну а я вже пішов готувати для вас нові рецепти. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.